Сказав, що як була в роздягальній зустрічі з рефері, то вони е, наголошували на тому, що обов'язково рефері має прослідкувати, бо Усик постійно носить е, ті шорти десь е, бозна-де дуже високо, і що це велика проблема. І от треба прокоментувати це.
Тобто Усик е, винуватий в тому, що в нього шорти надіти. Е, якщо ми станемо в ринзі і подивимося, як у Усика і у Дюбуа були шорти вдягнуті, то це однакова висота.
If we look at Usyk and Dubois in the ring,
My shorts like this, this, not this. This.
this is the, this is how to how he comments, like.
<laughs> Сюди не можна бити. Офігеть, у Усика шорти були високо одягнуті. Комедія. Він програв і каже, що в нього в мене шорти були. Я можу без шорт з ним боксувати. Скажи.